Вітаємо з випуском новин від тридцятого січня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Охорона громадського порядку, забезпечення вашого спокійного сну і безпеки – пріоритет патрульних муніципальної варти. У будь-яку пору доби, у будь-яку погоду вони поруч з вами. Пройдіться і ви з ними нічним засніженим містом. Тиша навкруги, лише скрегіт снігу під ногами мужніх вартових.
Пеший патруль. Патрулируем район Кишиневской. Магазин «Катрин». Идем в сторону Островского.
Вулиця Шатрова. Здійснюємо патрулювання. Все спокійно. Перевулок Ізмаїльський, район Вершина. Патрулюємо вулицю. Правопорушень не бачимо. Вулиця Тираспольська. Тихо, спокійно, наразі все добре. Вулиця Тіверська. Йдемо далі, патрулюємо вулицю. Правопорушень немає.
Автопатруль забезпечує територіальне охоплення, мобільність та блискавичність реакції.
Здійснює автопатрулювання. Все тихо, спокійно.
Та не завжди все тихо і спокійно, не стоїть на заваді порушення комендантської години і негода. Порушник без документів – все у жінки, стверджує він.
Почему ты без документов в комендантское время?
В гостиницу иду, да шаба никак не да.
Без разницы, без разницы.
Да ну.
Ти, якщо ти військовообязаний, то ти повинен носити з собою посвідчення.
За законами воєнного часу документ, посвідчуючи особу, повинен бути при вас постійно. А для робітників підприємств критичної інфраструктури ще й перепустка.
Понял, все в порядке. Давайте, счастливо.
Під час патрулювань муніципалам трапляється бути свідками різних подій. Завжди з відповідальністю ставляться до ситуацій, направлених на збереження життя людини, застосовуючи навички першої домедичної допомоги, простягаючи мужню руку допомоги бригадам швидкої. Здійснюючи рейди, патруль муніципальної варти моніторить об'єкти торгівлі та громадського харчування на предмет дотримання кодексу чистоти міста, а саме посипки прилеглої території та розчищення від снігу.
Е, В нас вчора посипали сіллю.
Просто сейчас там не видно, скользко так чуть-чуть.
Пожалуйста, накрили.
От- отреагируете, да?
В тісній співпраці з поліцією інспектори муніципальної варти продовжують моніторити та вручати попередження про правопорушення правил зупинки та паркування на території міста. Реагуючи на прохання свідомих громадян, муніципали щоразу розширюють зону моніторингу.
Отъезжаете, да?
По знакам стоит. Тут парковочка запрещена.
Вы стоите в зоне знака действия, остановка запрещена. Вы видели, куда заезжали? Там знак. Прям сзади вас.
Оглядайтеся по сторонам, читайте дорожні знаки, паркуйтеся з дотриманням правил дорожнього руху, а не так, як зручно вам. Бо таких чимало, а зручність і доступність руху важлива для всіх учасників дорожнього руху. А тим, хто проігнорував попередження, інспектори поліції виносять постанови та накладають штраф у розмірі триста сорок гривень, бо безпека на дорозі попри все. З користю для відточення навичок стрільби працівники муніципальної варти використовують свої вихідні під чітким керівництвом інструктора з позивним «Дід».
Выстрел. Вынес, выстрел. Также это работает со, с любого вида оружия. Не имеет значения. Будь то пистолет, будь то винтовка. Чуть ниже коленки. Чуть ниже присел. Чуть вперед. Корпус.
Тримайте руку на пульсі подій, як муніципали на спусковому гачку зброї. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.